Вітаю, дітки! Осінь – це час дощів, а отже й сезон грибів. Там, де сосни і дуби, заховалися гриби, притулились до травички помаранчеві лисички, жовто-бурі маслюки, хозяї боровики. Вмились дощиком свіженьким підберезник і опеньки, зеленушки, печериці, сироїжки, круглолиці. Та чому це в лісі мухи, мухомори і свинухи за три стежки обминають, на поганки не сідають? Ці гриби отруйні дуже, будь завжди обачним, друже. Нагадую, дітки, що гриби бувають їстівні та отруйні. Я пропоную вам зліпити гриби, які ростуть у лісі. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та стеки. Починаємо із ліплення галявини. Із шматочка зеленого пластиліну скочуємо кульку, яку потім розплющуємо пальчиками. Ось така у нас вийшла галявина, на якій ростуть осінні грибочки. Зараз ми будемо ліпити білий гриб, який ще називають боровик. Із шматочка білого пластиліну скочуємо продовгувасту ніжку. Із пластиліну коричневого кольору ліпимо шапинку. Спочатку скочуємо кульку, а потім її трохи сплющуємо. Всередині трошки продавлюємо. Це буде місце кріплення шапинки з ніжкою. Та поєднуємо ці дві частинки. Приєднуємо білий гриб на галявину. Зараз ми зліпимо мухомор. У нього біла ніжка та червона шапинка у білу крапочку. Шапинка яскрава червона, щоб привернути увагу, бо цей гриб отруйний. Скочуємо ковбаску білого кольору. Це у нас вийшла ніжка. Із пластиліна червоного кольору скочуємо кульку і потім робимо шапинку. Вона трошки витягнута. Прикрашаємо її дрібними крапочками білого кольору. Приєднуємо мухомор на галявину. І нам залишилось зліпити гриби лисички. Їх буде два. Із помаранчевого пластиліну скочуємо дві кульки різного розміру. Із кульки скочуємо ковбаску та витягуємо верхню частину. Зауважте, що лисичку ми ліпимо із цілого шматочка пластиліну, а не окремо ніжку та шапинку.
Так само ліпимо другу лисичку, потім кріпимо їх на галявину. І наостанок прикрасимо білий гриб осіннім листочком. Ось така грибна композиція вийшла у мене. Зліпіть і ви. Бажаю успіху! До побачення!